Вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя у Другій світовій війні за визволення міста Новомосковськ та району, прийшли до меморіалу слави «Вічний вогонь» представники міської влади, ветерани та мешканці міста. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко зазначив, що скільки б часу не минуло, безсмертним завжди буде подвиг переможців, які відстояли незалежність своєї батьківщини, принесли свободу її народу.
Одна мудра людина сказала, що ні у якого народу немає майбутнього, коли він не пам'ятає своєї історії. В історії України було дуже багато воєн, в тому числі і Друга світова війна. І тих людей, які віддали своє життя і здоров'я, ми повинні пам'ятати і вклонятися їм, скільки б років не пройшло з дня цієї перемоги.
Зі словами привітання до ветеранів та мешканців міста звернувся Сергій Григорович.
Я хочу сьогодні привітати всіх жителів міста Новомосковська з Днем визволення України від німецько-фашистських загарбників, привітати ветеранів Великої Вітчизняної війни, побажати їм добра, здоров'я, благополуччя і всього найкращого, і надію на щасливе майбутнє нашої України.
Цього дня на урочистий захід завітало чимало людей похилого віку. Вони запевняють, що такі свята дуже важливі й молодому поколінню потрібно пам'ятати, знати та шанувати світлу пам'ять тих важких часів.
Это важно, потому что молодежь абсолютно не знает того, что было когда-то. А человек без прошлого, он будет и без будущего.
Дуже боляче, що нас на цьому святі тільки невеличка горсточка людей. А це події незабутні. Це було друге народження України і кожного населеного пункту нашої держави. Про це забувати просто неможливо.
Світлу пам'ять загиблих у боях за визволення нашого краю усі присутні вшанували хвилиною мовчання. Потім відбулося покладання квітів до вічного вогню. Тож сподіваємося, що не дивлячись ні на що, подвиг героїв Другої світової війни ніколи не буде забутим нащадками. Ми повинні не тільки жити своїми повсякденними проблемами, але й пам'ятати героїв, які подарували нам можливість жити у мирній країні.